Господь наш, Твій шлях був сповнений небезпек і страху, але Ти не злякався, несучи себе в жертву заради кожної людини, що живе на землі. Ти очистив душі грішників, пожертвувавши собою. Спаситель наш, вбережи наші душі від зла, від гріха, зневіри і інших гріхів, та додай нам сил, зміцнивши віру нашу. Ти дарував життя кожному з нас, так не покинь же нас без уваги своєї, підтримки і покровительства. Подаруй своє благословення, прости за вчинки гріховні і допоможи спокус уникнути. Господь мій, я вдячний Тобі за даровану Тобою їжу. Благослови душу мою, не покидай мене, допомагай у всьому і стань моїм покровителем. Не залишай мене ні в радості, ні в смутку. Подаруй зцілення душі моєї, прости за гріховні помисли і діяння та зміцни здоров'я моє через їжу, що подарував Ти мені. На віки вічні. Амінь.